Тато любив календарі. Ось такі великі календарі, які на стіну вішаються. Він викреслював дні, перегортав сторінки, коли місяць закінчувався. Мама казала, що це у нього з дитинства. У його бабусі був бзик. Вся кухня календарями завішана. Тато на тій кухні був щасливим. І хотів те щастя повторити у нас вдома, але у нас завжди був лише один календар на самому помітному місці. Мама називала це компроміс. Цього року на календарі білі тигри, викреслені всі дні січня і майже всі дні лютого, до двадцять четвертого лютого. двадцять четвертого вже ніхто нічого не викреслював. Хоча Марік не одразу почали бомбити, спершу навіть здавалося, що нічого страшного не буде. Тато казав, що росіяни цивільних не чіпатимуть. А ми? Ми ж найцивільніші з усіх цивільних. Він сантехнік, мама парикмахерка, а я школьник. Айда, наша німецька вівчарка, мабуть, єдина з усієї сім'ї, яку, ну, хоч порода пов'язує з військовими. Це так тато жартував. І це було останні його жарти. Першого березня нам в квартиру від росіян влетіла градіна. Прямо нам в кухню. Вціліла тільки стіна, на якій висів календар з тигром. Татова бабуся щось та знала про щастя. Це була мамина ідея купити Айду. У неї колись була німецька вівчарка, але прожила вона мало, лише три роки. Собаку вкусив кліщ. Її паралізувало. Пару місяців мучилась і померла.
Мама тоді в п'ятому класі вчилась, але добре запам'ятала, як це круто, коли у тебе є найкраща подруга. Її батьки більше не хотіли ніяких тварин. Мама теж не хотіла. А потім захотіла, коли, коли вже тата знайшла і мене народила. І навіть квартиру купили і спригнули, як мама казала, зі зйомних клоповників. Чом би й мрію не здійснити? Але тато був проти. У нього ніколи не було ні котів, ні собак. І була наче така установка, що тварини тільки у будинку. Куди їм мучитись в однушці? Але мама у мене така, що якщо чогось захоче, то не відступає. Цілий рік говорила про собаку, довбала тата. Я, я аж дивувався, це наче я маю про таке говорити, а батьки мене мають відмовляти. У нас було навпаки. Собаку хотіла мама, тато не хотів, а я, я сумнівався. Та коли на минулий новий рік тато позвав нас піддивитись під ялинку, я зрозумів, що зараз буде диво. У тата світилися очі, і ще навіть не зайшовши в кухню, де у нас стояла ялинка, я знав, що побачу собачку, маленьку, коричнево-чорну вівчарочку, дівчинку, як і хотіла мама. Айда. Це я придумав ім'я. Мама дозволила мені придумати, бо сказала: це важливо знати, що ти комусь дав ім'я. Я тоді цього не розумів. Зрозумів потім. Коли Айда росла і ставала для мене все важливішою і важливішою. Цього нового, цього нового року ми святкували рік з Айдою. Я дивився на неї велику, яку серйозну собаку, не порівняти з пискотливим цуценям під ялинкою. І думав, що Айда – це найкращий подарунок у моєму житті. Тато не зізнавався, але думав так само. Та коли нам в кухню влетіла та градіна, ми з мамою були у кімнаті, а тато з Айдою в кухні. Ми заповзли в кухню і побачили, що тато накрив Айду своїм тілом.
Ми з мамою жили у підвалі нашого будинку. З нами жили сусіди і якісь люди, яких я ніколи не бачив. Наче разом, але й окремо. Кожен сам за себе. Росіяни бомбили Маріуполь вдень, вночі, іноді здавалося, що кожної хвилини. Айду контузило, коли вона з мамою виходила на пошуки їжі, а я чекав в підвалі. З того дня Айда перестала чути, а у мами була зламана рука. Айді було навіть добре, бо до цього вона дуже боялася вибухів. А мамі було погано. Рука почала гнити, а лікувати було нічим і нікому. Їжі і води не було. Останній шматочок хліба ми поділили на трьох. Мама свій шматочок не з'їла, заховала і поділила між мною та Айдою наступного ранку. Коли мама спала, я все ж таки вибрався з підвалу, лишив Айду охороняти. Це я перший раз вийшов з підвалу за два тижні. І було дивно. Наш центральний район став іншим, не таким, як снився мені у підвалі. Руїни, дим, тіла, всюди тіла. Деяких я пізнавав, на деяких боявся дивитись. В той день я знайшов мало. Цвілий хліб, воду з брудної калюжі, діряве покривало і, як чудо, пакет безлактозного молока. Повернувся ввечері радий, бо безлактозне молоко якраз для мами. У неї непереносимість лактози. А мама? Мама так і лежала. Так само, як вранці. А біля неї мовчки плакала Айда.
Мені казали, що Айда пахне псіною. Багатьом у підвалі це не подобалось. Хоча я б не сказав, що інші запахи були кращі. Мені Айда пахла домом. Я обіймав її і засинав. Найчастіше мені снилася наша квартира, наша сім'я, як ми останній Новий рік святкували, мені мобільний подарували. А я батькам картину намалював. Я ж якраз у грудні почав ходити у художню школу. У мене гарно виходило. Навіть вчителька хвалила. Дома так і лишилась недомальована картина. Портрет Айди. Хотів у школу на конкурс принести. Іноді однокласники теж снилися, друзі, Оксанка, з якою я в цьому році за однією партою сидів. Шалено радів, вона відмінниця. Хороше те життя було, дуже хороше. Шкода, що його вже ніколи не буде. Я навіть не знаю, чи жива Оксанка і всі інші.